Вже переховувався до його затримання, до пред'явлення підозри, або він перешкоджав, тобто існував факт, що він впливав на свідків чи в інший спосіб намагався перешкоджати слідству, або факт вчинення ним іншого злочину. Про жоден з цих підстав, які прямо передбачені статтею 183, прокурор в клопотанні не наводить. Відомості про такі факти відсутні. Тобто вичерпний перелік, який дає можливість прокурору навіть в умовах воєнного стану клопотати про застосування запобіжного заходу за нетяжкий злочин, відсутній. Відповідно, ми говоримо про те, що правові підстави для застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою суперечать положенням пункту 3 частини 2 статті 183. Це перше. Друге, в клопотанні прокурор навів, через які такі виключні підстави відсутня можливість застосовувати як альтернативу заставу. Жодного доводу і аргументу щодо цього не навів. І третє, шановний суд, під час надання правничої допомоги Енгельману нами одержано документи, які я долучив до письмового заперечення, яке направив через електронний суд, які вказують на те, що, на нашу думку, юрисдикція національних судів України не може розповсюджуватись на Енгельмана у цій справі. Коротко поясню чому. Мій підзахисний Енгельман обвинувачується у тому, що в період з 20 квітня по 5 травня прийняв участь у створенні цього воєнізованого формування. Я наголошую на тому, що формула обвинувачення не містить будь-яких дій, вчинених моїм підзахисним після 5 травня 2022 року. Підзахисний Енгельман являється іноземцем, громадянином Федеративної Республіки Німеччини. Нами одержано відповідь з Державної міграційної служби про те, що він не одержував посвідку на постійне проживання в Україні. Отже, за таких обставин вступає в дію положення статті 8 Кримінального кодексу України, яка передбачає межі юрисдикції суддів, а також правоохоронних органів України на вчинене діяння іноземцем. Чому це важливо? Тому що в період, який інкримінується підзахисному Енгельману, він перебував на території Федеративної Республіки Німеччина, а також Хорватії, тобто не України.
Поєднання таких факторів, як перше, іноземець, відсутність дозволу на постійне проживання в Україні, вчинення інкримінованих діянь на території поза межами України, з урахуванням положень статті 8 виключає можливість, що цей іноземець підпадав під юрисдикцію національних судів. На думку сторони захисту, а я зробив викладення всіх цих аргументів письмово в своєму запереченні, взагалі кримінальне провадження щодо підзахисного Енгельмана не може розглядати Приморський суд міста Одеси. А отже, подальше його тримання під вартою буде суперечити як міжнародним договорам, так і статті 8 Кримінального кодексу України. Шановний суд, я ні на хвилину не сумніваюся в тому, що мій підзахисний Гельман у випадку зміни запобіжного заходу і застосування іншого або взагалі не застосування запобіжного заходу буде належним чином дотримуватись тих вимог, які для нього пред'являються законом, як до обвинуваченого кримінального провадженні, в якому розглядається справа у суді. Знову ж таки, він ж не переховувався. І після того, як було затримано інших осіб, пройшло кілька днів, перш ніж його затримали. Не переховувався, не ухилявся. До цього проводились обшуки неодноразово. Тобто він достовірно знав про розслідування кримінального провадження. Отже, шановний суд, прошу відмовити в задоволенні клопотання прокурора. Дякую.
Ваша позиція зрозуміла. Будь ласка, обвинувачений Егельман, хочете висловитись?
Підтримую свого захисника.
Зрозуміло. Прокурор, репліки.
Так, зрозуміло. По-перше,
Коротко.
Я, якщо не помиляюсь, захисник Сачаєва казала про те, що підозри не було, Мальцев щось не міг переходити, але ж ми кажемо про той період до того моменту, коли Мальцево був до підозри, тому він перетинав кордони України на той час і міг це робити. На теперішній час, коли йому пред'явлено обвинувачення, йому винесена була підозра, він може, це є ризик, що він може переховуватись. Тим паче, що він обвинувачується у тяжкій статті, за яке передбачено суворе покарання. Крім того, не всі опитані, не всі свідки встановлені. Деякі на теперішній час дійсно ще переховуються. Крім того, хочу ще зауважити. Хтось, якщо не помиляюсь, або захисник Сичаєва, або Панченка доповідали.